Чому у Луцькій громаді нема завчасних попереджень про відключення електроенергії? Мер міста Ігор Поліщук пояснює, що на те є вагомі причини. Відключення світла у Луцьку не є плановими, ці відключення аварійні. Рішення про відключення працівники «Укренерго» приймають в режимі реального часу, коли бачать, що на певній ділянці стається надвисоке навантаження на енергосистему. На виконання рішення у волинських енергетиків є лише п'ятнадцять хвилин, інакше на мережі може статися системна аварія з куди гіршими наслідками.
Диспетчер Укренерго, він моніторить ситуацію по навантаженню на тих чи інших системах. Коли він бачить, що якась гілка або якась ділянка мережі перенавантажена, він дає розпорядження на Волиньобленерго, і Волиньобленерго протягом п'ятнадцяти хвилин має це розпорядження виконати. Для того, щоб уникнути великої аварії на енергетичному об'єкті або на мережі, яку потім треба буде дуже довго усувати, і внаслідок якої постраждає набагато більша кількість побутових споживачів, юридичних осіб, які отримують електроенергію з того чи іншого об'єкта і так далі. Тому здійснити повідомлення, коли який мікрорайон або коли який населений пункт, те чи інше село відключать, неможливо, тому що це все відбувається в режимі реального часу для уникнення серйозних масштабних аварій на наших енергетичних об'єктах, на мережах і так далі. Окрім того, ця інформація є інформацією з обмеженою доступом, з обмеженим доступом е, з точки зору безпеки, тому що ворог моніторить цю всю інформацію і теж робить свої висновки для того, щоб в майбутньому нам нашкодити.
Ігор Поліщук просить із розумінням поставитися до таких заходів. Разом з тим мер міста вкотре закликав жителів громади зробити запаси води, зарядити всі гаджети, павербанки і ліхтарики. Літнім людям не забути зарядити тонометри, аби в разі повторення аварійної ситуації люди були максимально готові до цього.
На превеликий жаль, сьогодні ми бачимо, що ніхто ні від чого не застрахований. Така ситуація, як була в суботу, може повторитись, може навіть бути з гіршими наслідками. Про всі необхідні дії, про всі необхідні кроки, що необхідно робити в разі настання такої ситуації, ми будемо повідомляти усіма доступними методами, і телебаченням, і зв'язком, і інтернет, і так далі, і так далі. От, але люди також мають бути готові, тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми живемо, і це війна.